Сьогодні ми з вами починаємо працювати над основними властивостями числових нерівностей і зразу записуємо ці властивості. Перша властивість. Вона у вас може бути у вигляді теореми, Т1, Т2, так, і так далі. Ми будемо писати, що це перша властивість, бо в кожній книжці воно по-різному. Нам головне наповнення, правда? Так, пишу, якщо А більше за Б, Б більше за С, то А більше за С. Зрозуміло, да? 5 більше за 3, 3 більше за 1, то 5 більше за 1. Логічно. Є перша властивість. Друга властивість. Якщо А більше за Б і С будь-яке, це символ будь-яке число, будь-яке, може бути додатнє, може бути від'ємне, то до обох частин нерівності я можу додати це число. При цьому знак нерівності не зміниться. Напишу тут під низом. То А плюс С буде більше за Б плюс С. Оце важлива властивість. Ну, всі важливі, звичайно. Якщо А більше за Б, це будь-яке число, будь-яке, то до обох частин нерівності можна додати це число. При цьому знак нерівності не зміниться. Третя властивість. Якщо А більше Б, якщо А більше Б, і це число, яке більше нуля, то обидві частинки можна помножити на це, буду писати сюди, і знак нерівності залишиться той самий, АС більше за БС. А якщо це менше нуля, тобто якщо ми множимо на від'ємне число, то знак нерівності треба змінити на протилежний. Ще раз. Якщо у нас А більше за Б, і ми обидві частини множимо на додатнє число, знак нерівності залишається той самий. Якщо ми множимо на від'ємне число, то знак нерівності міняється на протилежний. І ще із цих теоремок у нас є наслідок. Я напишу наслідок. Наслідок. І він каже, що якщо Якщо АБ, добуток АБ більший за 0 і А більше за Б, то, увага, А більше за Б, то одиниця на А, обернені числа будуть із протилежним знаком, менше за одиничка на Б. А було більше за Б. Добуток їх додатній. Значить, коли ми робимо із цієї нерівності обернену одиниця на А, одиниця на Б, тоді знак нерівності міняємо на протилежний. Так, оце ці властивості всі, їх потрібно вивчити, запам'ятати і вміти використовувати. Так, пишемо номер. Давайте зразу домашнє завдання, тут я писано. ДЗ. З ДЗ у нас буде номер 2.4 і буде номер 2.9. Із 2.9 друге, четверте, пропускає, шосте, восьме. Так. І оці властивості обов'язково властивості також додамо завдання. Так, хтось прийшов до нас. Давайте впустимо людину, а ви поки що подивіться на властивості. Не запізнюйтесь, будь ласка, ми сформулювали вже всі властивості. Швиденько зробіть собі скрін, щоб можна було нам не чекати, а перевертати на іншу сторону дошки. Пишу номер 2.3. Так, номер 2.3. З ким будемо говорити? Саша, можна? Як ти там, нормально?
Так.
Добре, давай. Так, читаємо номер 2.3.
Запишіть нерівність, яку отримаємо, якщо до обох частин нерівності мінус 3 менше за 4 додаємо число 5, число мінус 2.
Угу. Значить, ось наша нерівність мінус 3 менше за 4. І тепер до неї треба додати число 5. Ми знаємо, якщо до обох частин нерівності додати число, яке б воно не було, будь-яке число, то знак нерівності буде той самий. Давай, додаємо сюди 5. Ось сюди додаємо 5.
Буде 2.
Так, сюди додаємо 5.
4 плюс 5.
9.
Да. І знак нерівності залишається той самий. Ну, по суті, розумієте, ми можемо і так порівняти. Але ж ми просто вчимося використовувати ці властивості. Того ми кажемо, додали, знак нерівності не змінюється. Це такі простенькі приклади для того, щоб, як вправи, для того, щоб навчитися працювати з властивостями. Далі додамо число мінус 2. Дивимося. Якщо додаємо від'ємне, да, без питань, чи одне, чи друге, знак нерівності буде той самий. Давай, додаємо мінус.
Мінус 5
Угу.
і 4, 2 буде.
Да, 4 мінус 2, 2. Перевірили? Да, все нормально, все правильно. Так, друге.
Від обох частин нерівності мінус 10 менше від мінус 6 віднімемо число 3 та число мінус 4.
Давай, віднімаємо 3. Мінус 10 мінус 3.
Мінус 13
Єсть. Знак нерівності той самий, що додаємо, що віднімаємо, це те саме. І мінус.
і мінус 9.
Так. Перевіряємо. Все добре. Наступне.
Тепер мінус 4,
Угу. Віднімаємо мінус 4, да? Мінус, мінус, це значить плюс. Другими словами, додаємо 4.
мінус 6
Так.
і мінус 2.
Ага. Все, перевірили, все добре. Зрозуміли, отак вони працюють, ці властивості. Третє.
Обидві частини нерівності 7 більше за мінус 2 помножимо на число 5 на число мінус 1.
Хорошо. Множимо на 5. Що кажемо?
35 та мінус 10.
Угу. Якщо множимо на додатнє число, що в нас тут із знаком?
Залишається мінус.
Да, залишається той самий. Залишається більше. Якщо множимо на додатнє число, знак нерівності залишається той. А ось в наступному будемо множити на від'ємне число. Що з знаком робиться?
Змінюється.
Змінюється, давай.
Мінус 7
Угу.
і 2.
Угу. І знак, каже Саша, змінюється.
Угу.
Все, зрозуміли, як вони роблять ці властивості. Так, і наш останній четвертий приклад із цього номера.
Обидві частини нерівності 12 менше за 18 поділимо на число 6 та на число мінус 2.
Угу.
Поділимо на число 6.
2,
Значить, давай так. Поділимо на число 6. А ну, от давай зразу, як би ти його зробив, а тоді поговоримо. Давай, як поділимо на 6.
2 та 3
Угу. І що з знаком?
залишається той самий.
Залишається. Давайте навіть так скажемо. От, поділимо на число 6, це значить, що ми помножимо на 1/6, по суті, да? Щоб ми подумали, яким же правилом. Ось. Що поділимо на 6, що помножимо на 1/6. Помножити на 1/6, це значить множимо на 1 і ділимо на 6. Воно. Тобто, ось, під оце наше правило підходить. Так, і отут у нас що буде? А що в останньому там просять?
Мінус 6 та мінус 9.
А що в останньому? На мінус 2? Угу. Мінус 6 та мінус 9. Це значить множимо на від'ємне число. А якщо множимо на від'ємне,
Знак змінюється.
знак нерівності міняємо на протилежний. Усе, порядочок. Так, можна переключатися надалі. Наступний номер буде 2,9. Можна? Всі встигли? Мовчать, значить, встигли. Якщо не встигли, кажіть, я верну. Так, номер 2,9. Дано А більше Б, і нам потрібно порівняти. Так. Не глянула на початку, що в журналі. Дай, Полін, ми з тобою будемо робити.
Добре.
Не хочу відкривати журнал на той, щоб видно було.
Добре, умова А додати 9 і Б плюс 9. Якщо А більше за Б, то за властивістю А додати 9 буде більше.
Да. Друга властивість. До обох частин можна додати число. При цьому знак не змінюється. Єсть. Давай друге.
Друге, Б відняти 6 і А відняти 6.
А, я казала, що нам тут треба непарні вибрати. Чи не казала? Вибираємо непарні, бо додому дала парні. Все, вертаюся назад. Не те стерлося. Так, третє.
Третє. 1 восьма, 1,8 А,
Ага. Стой, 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 бо я не подивилась в умову. 1,8 А.
да, А і 1,8 Б.
Так.
Так, також за властивістю множник цей 1,8, він додатній.
Угу.
А більше за Б, тому знак не змінюється. І 1,8 А буде більше.
Угу. А якби було таке, мінус 3а, щоб ми написали, давайте більше за мінус 3b. Ой, не більше, що я написала більше?
Мгм. Ні.
Мінус 3а і мінус 3b. Порівняти же треба.
Тоді буде мінус 3b більше.
Угу. А більше за b, а коли ми помножили на від'ємне число, то знак нерівності поміняли на протилежний.
Угу.
Зрозуміли? Бо нам якось не попадалися, а дома будуть ось у вас.
Так.
Так, п'яте. П'яте.
П'яте. Мінус 40b і мінус 40а. Мінус 40b буде більше за мінус 40а, тому що мінус 40 від'ємне число.
Підождіть, трошки. Так, давайте так. Значить, у нас А більше за Б, тобто оце у нас більше. А коли ми помножили на від'ємне число, зараз я добавлю тут нолик, виправлю, то знак треба міняти на
На протилежний.
протилежний. А більше, що поставила так? Давайте ще раз. Давайте все вже витру так, як слід тут. То про це думаю, щоб не забутися. Так, і мінус 40а. Було А, воно було більше за Б. Коли помножили на від'ємне, значить воно стане менше. Правильно, да? Угу.
Да.
Да. І сьоме.
2а мінус 3 і 2b мінус 3. Так. 2а мінус 3 має бути більше.
А давай всім, ну так, розкажемо, щоб все стало зрозуміло. Значить, А більше за Б.
Угу.
Оце більше.
Да.
Помножили на додатнє число. Знак залишився той самий, не змінився. І відняли троєчку, чи додали, чи відняли, знак не змінюється. Все. Так, питайте.
Наче нормально, да? Давайте ще один глянемо номер 27. 2.7. Так, номер 2.7. Відомо, що А більше за 4, і треба порівняти з нулем значення виразу. Перший вираз А мінус 3. Так, ну, якщо А більше за 4, наприклад, 5, то оця різниця буде яка? Більше за 0.
Більше за 0.
Да. Далі. Друге. 2 мінуса. А більше за 4. Що кажемо?
Буде менше за 0.
Угу. Так. Третє. А мінус 3 множиться на А мінус 2. Давайте кожен множник розбирати. А мінус 3, а більше за 4. Що кажемо? Беремо 5, прикидаємо. Яке? Додатнє, від'ємне?
Додатнє.
Так, а тут?
Тож додатнє.
І тут додатнє. Все, добуток двох додатніх.
Більше за 0.
Угу. Четверте. А мінус 4 чисельник, а мінус 2. І в знаменнику 3 мінуса. Так, давайте я другого кольору щось буду ставити. Жовтеньке якесь. Так, оця, множник оцей. А більше.
Додатній.
Так, цей множник.
Теж додатній.
А внизу.
Від'ємне.
Так, добре. Значить, що кажемо?
Значить, буде менше за 0.
Значить, буде менше за 0. Так, і у нас останнє п'яте. Так, кажемо. Вираз у другому степені. Парний степень, число.
Число додатнє.
Гаразд, щоб тут не було, тут додатнє. Тут у нас
А тут буде від'ємне.
від'ємне. Тому
Тому буде менше за 0.
воно менше за 0. В принципі, наче все логічно, нічого складного немає. Значить, домашнє завдання у вас є, можна починати, поки все свіженьке в голові. Так, властивості завчіть, пожалуйста, щоб завчити, значить, їх пару разів візьміть і попишіть. На чорновичку можете в зошиті, як завгодно. Оці властивості. Ну, наступний урок ще трошки з наслідком попрацюємо. Ну, а так, наче все порядок. Якщо є питання, я вас слухаю.